Всім привіт! Мене звати Даня, а значить, це рубрика «Art дебют», в якій я беру інтерв'ю у молодих талантів нашого міста. Сьогоднішній наш гість Ваня Прекаска. Привіт.
Привіт.
Скажи, будь ласка, зі скількох років ти граєш на музичних інструментах і якими вже володієш?
О, а, ну, на інструментах граю з років так п'яти. Все почалося десь з садочка. Перший мій музичний інструмент — це був ксилофон. Ну і відтоді все почалося після садочка. Мене <laughs> зразу дали музичну школу, на духовий відділ, на сопілочку я пішов, провчився там пару років і перейшов на кларнет. На кларнеті освоїв вже прям таки повну вищу освіту і поки що це все. Далі, з духовими. <laughs> Далі що? На курсі другому, коли я був в коледжі мистецтв, я прям дуже мріяв грати на барабанах, дуже-дуже довго мріяв, але я все-таки відкладав цю мрію вже десь подальше, тому що я вже собі так думав, ну, я вже почав грати на кларнеті, здобувати освіту, і що це вже трошки запізно, якби починати кар'єру ударника, барабанщика. І якось я відкладав, відкладав, відкладав. І в один момент прекрасний, я пам'ятаю, це був другий курс ем, коледжу. Я пішов на приватні уроки з барабанів, бо я дуже про них довгий час мріяв, але відкладав. І з того все і почалося. Тобто я взяв буквально пару уроків на ударних, я прям капець, я був дуже щасливий. <laughs> Дійсно, я пам'ятаю, я вийшов, це було друге чи третє заняття, я виходжу, в мене прям, мені наскільки сподобалось, що в мене прям така ейфорія. Я відчув, ну, що я реально просто щасливий, у мене аж сльози на очах були від того, що я просто позаймався на барабанах, і на яких я дуже мріяв. І після того часу все отак і закрутилося, я пов'язався ще і з ударними інструментами. Почалися різні колективи і такий от розвиток. Тому в сумі скільки інструментів, ну я навіть не знаю. Ну, духові, їх не так багато, там сопілки, кларнет, ударні, різновиди ударних інструментів. Це ханг, кахон і ударна установка. Вот.
А ким ти в дитинстві надихався?
В дитинстві надихався. От в самому дитинстві Я не знаю, секрет чи не секрет, ну це хай буде, це був секрет, но тепер це не секрет. Я ходив на танці колись, і, <laughs> і колись е, я надихався ще людьми, які танцюють і поєднують е, музику. Тобто, типу Майкл Джексон, от щось отаке от я дивився. А якщо вже більш в зрілому віці взяти, то, то це Монатік, там Пивоваров, зараз от артисти, якими я надихаюся. А, і насправді дуже багато артистів. І так як я меломан, то я, ну, слухаю різну музику і через це м- надихаюся різними артистами. Так, щоб прям когось конкретно я виділив і що я сказав, що я прям супер-супер, це мій кумир, і я без нього не можу жити, такого ніколи не було. А, не знаю, я просто якось надихаюся іншими людьми, іншою працею, творчістю, і це мене надихає рухатися вперед і щось робити своє.
А наскільки активним ти був в студентські роки?
В студентські роки, ну, якщо взяти з боку музики, то дуже активним, бо це в мене була музика, попри музику там сольфеджо, ці всі різні гурти, гуртки, тобто це там оркестри, всі, вся, всякі ці штучки, танці, і це було дуже багато виступів, академконцертів, типу в музичній школі, там танців, різних виступів, таких різних конкурсів. Тому якщо взяти таке дитинство, то воно було досить активне в, в творчому плані. Хоча я встигав, звичайно, так як і всі, і піти і пограти в футбол і скрізь. <laughs> Тому якщо так більш це взяти в загальному, то дитинство в мене було досить активне, я був максимально зайнятою дитиною в усіх напрямках творчості, в спорті.
Ваня, які враження в тебе залишились після «Україна має талант»? І чи вартує туди йти молодим артистам?
Дуже круте запитаннячко. Точно скажу, що так, вартує туди йти. Всі, хто має бажання, має якісь невеличкі здібності, хоче себе проявити, точно йдіть, <laughs> сміло можу порекомендувати. Це прекрасний проект. Взагалі це була моя мрія нашого, ну, гурту «ZAPAL» також, я думаю.
І воно точно дасть великий плюс, великий розвиток, і психологічно трошки так укріпишся, зрозумієш, як воно все там відбувається, така невеличка медійність тобі також піде на користь. Тому, ну, моя рекомендація – це точно варто спробувати. Якщо відчуваєш якісь в собі задатки ти і маєш якесь бажання, то точно.
Що вашому гурту дав цей проект?
А, ну, нашому гурту дав е, таку впевненість в тому, що нам потрібно цим далі продовжувати займатися. Ми подивилися, що дуже багатьом людям зайшла наша творчість. І ми для себе більш так, ну, укріпилися в тому, чим ми займаємося, і зробили акцент більше на творчості. І зараз останній період активно займаємося і рухаємося вперед.
Коли ти відчув, що є відомим?
Ой, <laughs> смішне запитання, <laughs> якщо чесно. Ну, я не відчуваю себе якимось супервідомим. Після «Україна має талант», ну, трошечки було більше уваги, можливо, там особливо, ну, після першого і після прямих, от оце як такий активний період часу, що, да, люди проявляли трошки більше увагу, респектували і, ну, на цьому, в принципі, якось такої супервідомості немає, якоїсь такої зірковості. Це, ну, це, це круто, ми раді, що людям сподобалось і люди нас впізнають, але якимись зірками і супервідомими я, наприклад, себе не вважаю.
Розкажи, будь ласка, про свій особистий проект «PREKASKA». В чому його концепція?
І так, ну, концепція проекту в тому, що зараз я хотів зробити такий міні-альбомчик. В альбомі буде десь п'ять-шість треків, і всі вони будуть трошечки відрізнятися по стилях. І плюс до того я дуже люблю щось таке режисерувати от саме відео. Тобто я ніби, коли пишу музику, я зразу бачу картину, яку я хочу побачити під цю музику. Тому о, акцент на відео роботі дуже в мене великий, і роботи не, не виходять так швидко через це, тому що я хочу підв'язати музику під відео.
В якому місті та на якому стадіоні?
Ти уявляєш свій концерт мрії?
Дуже цікаве питання. Всі твої питання насправді дуже цікаві. <laughs> Я не знаю, я ніколи над цим не задумувався. Я можу сказати одне. Раніше я мріяв про якісь такі стадіони. У мене були якісь такі цілі виступити і, не знаю, пройти якийсь такий шлях, дойти до якогось такого рівня успіху, щоб виступати на великих стадіонах, збирати багато людей. Но зараз, можливо, в цих реаліях, в цьому часі багато чого змінилося. І зараз я працюю просто над тим, що реалізовую своє якесь внутрішнє бачення. У мене немає якоїсь конкретної мети виступити на сцені, де буде там п'ятдесят тисяч, там, не знаю, в, в палаці спорту. Ну, типу, у мене немає такого. Я зараз просто роблю те, що мені подобається, і я кайфую від цієї справи.
Дякую, Ваня. Що б ти хотів побажати молодим артистам чи виконавцям, які тільки-тільки пробують себе?
Ну, на своєму досвіді, можу так проаналізувавши, я не є якийсь там супер, супер успішна людина, але по своєму досвіду можу от сказати те, що не боятися пробувати. І якщо є якісь бажання, я просто знаю дуже багатьох, багатьох людей, які хочуть чогось і хочуть займатися зовсім іншим, але ну, займаються зовсім не тим. Типу, працюють зовсім не на тій роботі, яка їй подобається, і ну, і це взагалі, ну, це, це, це не дуже добре. Я не рахую, що це правильно. А, ну, хочеться побажати, щоб люди реально прислуховувалися до своїх бажань внутрішніх. І якщо люди відчувають, що, не знаю, я хочу займатися там на барабанах, хоча я весь час, не знаю, грав у футбол, а я був футболістом, <laughs> то йди на барабани. Це моя порада. Тому що тоді буде результат. Коли ти робиш свою справу, яка тобі подобається, воно завжди приносить результат. Це дуже банально і просто, і це завжди дієво. Все, от, якщо ти це відчуваєш, те, що от тобі подобається, ти це любиш, просто бери і роби.